Головний тренер Кременчука Олександр Савицький. Олександр, як вам сьогоднішня гра?
Я задоволений тим, що хлопці всю гру майже грали на такій немалій швидкості, були добре налаштовані на гру і не опускали руки в період всього матчу.
Як оцінюєте другий період, коли команда пропустила?
Ну, то були помилки всієї п'ятірки, і тому, ну, розібрали момент в перерві і вказали на ці помилки. Ну, гадаю, що більше такого не повториться.
Завтра гра з Дніпром. Як налаштовані?
Ну, зараз відпочинемо і завтра з таким добрим настроєм на нову гру.